Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую вам, що ви заходите і готуєте по моїм рецептам. А сьогодні я хотіла разом з вами приготувати такі гнізда із фаршу і із сиром. І так, зараз ми додамо приправки. Спочатку я додаю паприки. Тепер додаю сушений часник. Так, італійські трави я ще додаю. Люблю я додавати італійські трави. Так. І чорний перець. Так. І, звичайно, трішки присолимо. Так. І зараз будемо перемішувати. Гарно треба перемішати фарш. І так, фарш уже я вимісила. І зараз будемо такі робити гніздечка із фарша. Такі кульки робимо. Так. Тоді стаканчиком ми зробимо такі заглиблення. Так. Такі кругляшечки. І так, із пів кілограма фаршу у мене вийшло ось такі 5 котлеток. Зараз ми зробимо такі заглиблення. Ось так стаканчиком. Так. Зараз сформуємо таке гніздечко.
Я вже на канал робила із ананасами. Дуже смачні були такі гнізда ці. А це зробимо із твердим сиром. Ось такі. Зараз будемо додавати сюди сир і сметанку. Сир можна перемішати із сметанкою. Ну, я зроблю, зразу додам сметанку, а потім уже сир. Так, додаємо сметанку. Так, не жаліємо. Трішки розрівняємо її. І додаємо сир. І так, кожну котлетку, наші гнізда, як ми їх називаємо, ми поклали сметанку і додали твердий сир. Зараз ставимо в духовочку запікатись при температурі 180 градусів на 30-35 хвилин. І так, наші м'ясні гнізда вже готові. Я вже вийняла з духовочки. Ось такі вони на вигляд. Зараз ми трішечки їх прикрасимо зеленню. Так. І зараз будемо вже смакувати. Я раджу вам приготувати, тому що я вже готувала з ананасами. Якщо вас цікавить, зайдіть у переліку відео. У мене там нижче є м'ясні гнізда з ананасами. Вони дуже соковиті, дуже смачні, їх можна вживати і на другий, і на третій день, у мікроволновці підігріти, і вони такий же мають смак. Так що готуйте. А на сьогодні я говорю вам до побачення, до нових рецептів і смачного вам!